Друзі, дуже багато ми будемо говорити сьогодні про безпеку, про оборону, в тому числі в контексті політичному. Тим більш нагадаю, що буквально сьогодні в Брюсселі буде засідання Європейської ради, яке вже називають екстраординарним. Тож будемо говорити далі про це. Завітає на цей захід і президент України. ЗМІ охрестили цю зустріч найважливішою за роки. На кону мільярди євро заморожених російських активів. Саме вони мають стати репараційним кредитом для нашої держави. Чи готові європейці нарешті віддати гроші агресора Україні, знає Олена Цинтила, і вона наразі якраз перебуває в столиці Бельгії і вже має деякі деталі кулуарних розмов. Побачимо.
Дуже важливий день і дуже важкі перемовини. Принаймні так говорять про те, що відбуватиметься сьогодні і, можливо, і наступних кілька днів в європейських інституціях в Брюсселі. Кая Каллас не оптимістична, але категорична. Не оптимістична у тому, що геть не підтримує оцього прогнозу від пана Мерца, німецького канцлера, що перемовини про гроші, російські заморожені активи для України у вигляді репараційного кредиту стануться п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, що п'ятдесят на п'ятдесят, що перемовини будуть успішними. Каже, заходять в ці перемовини із цифрами гіршими. Але категорично у того, що іншого варіанту, окрім того, щоб Україна отримала ці гроші, російські заморожені активи, на те, щоб могти далі воювати, відстоювати і, власне, продовжувати стояти, не бачить. Пані Кая Каллас, голова європейської дипломатії, наполегливо акцентує на тому, що плану Б нині в Європі не розглядають. Є план А, і на нього спрямовані усі зусилля, бо щойно починаєш думати про план Б, він і стається. Це майже цитата пані Каллас. Тому всі зусилля спрямовані на те, щоб сісти за стіл перемовин і домовитися не з усіма двадцятьма сьома країнами. двадцять сім не буде, швидше за все, йдеться про двадцять шість, це вже Антоніо Кошта каже, але тим не менше двадцять сім країн – це різні країни з різними проблемами і внутрішньою демократією і проблемами. Саме тому буде непросто, каже Каллас. Але готові залишатися в переговорній залі настільки довго, скільки це буде потрібно, щоб таки знайти спосіб виділити Україні гроші, бо іншого варіанту наразі немає. Варіантів насправді є два, як працює європейська демократія, демократія Об'єднаної Європи. Перший варіант – це консенсус, коли голосують всі двадцять сім країн. Другий варіант – це коли рішення підтримує більшість. Причому більшість – це п'ятдесят п'ять відсотків і шістдесят п'ять відсотків жителів Європейського Союзу. Якщо подивитися, які країни проти репараційного кредиту, це Бельгія, яка говорить про те, що Євроклір, який позбавиться можливості Самостійно вирішувати долю грошей, які знаходяться в у нього підпорядкуванні, йдеться про російські в даному випадку. Далі це є Італія, Болгарія, Чехія та Мальта, які підтримали це рішення, ну і Угорщина, яка завжди стояла окремо зі своїми рішеннями. Так от, власне, без цих країн і назбируються п'ятнадцять країн, які складають більшість, і вони мають шістдесят п'ять відсотків населення Європейського Союзу. Тобто в такому формулюванні рішення теж може бути. Яким воно має бути, яким воно буде, ну, власне, будемо спостерігати. До речі, сьогодні тут чекають і на президента України Володимира Зеленського, звучатимуть і його слова, будемо тримати в курсі. Але найважливіше, що є моїм особистим враженням з цих днів, які я провела в Брюсселі, спілкуючися з людьми, ну і говорили ми з багатьма і комісарами, скептиками, оптимістами, реалістами, як завгодно. Є три позиції, є три поінти, на яких стоїть Європа сьогодні, незалежно від того, яку посаду обіймає людина. Це звичайний громадянин, перехожий, бариста або це працівник європейської інституції. Перше – це Росія, агресор, і Росія розпочала війну проти України. Друге – це Росія руйнує Україну, і йдеться не про руйнування тільки фізичне, але саме Росія має заплатити за це. І третє, так, Україні потрібно допомагати. Це оцих три поінти. Звісно, ми хочемо дієвого, рішучого і вкрай необхідно отримати конкретні відповіді. І не лише і не тільки про гроші. Бо зрозуміло, що гроші для того, щоб протягнути у війні і війну у двадцять шостому і двадцять сьомому році, вони необхідні. Про це говорять всі в європейській дипломатії і не тільки в європейських, в європейських інституціях, які розміщені тут по Брюсселю. Ну і, власне, чули заяви, які звучали з різних трибун. Але найважливіше, що варто зрозуміти, а якою буде надалі підтримка об'єднаної Європи для України. Надто зважаючи, як написав Вашингтон Пост, на прагнення Сполучених Штатів Америки використати, я зараз зацитую, використати заморожені російські гроші на власну користь. Ми не будемо вдаватися в розшифровку, ми точно дочекаємося рішення європейських партнерів і далі будемо планувати подальші кроки. Наразі матимемо ще численні зустрічі з європейськими комісарами, лідерами, політиками, діячами. Обов'язково будемо тримати в курсі, про що домовляться, про що не домовляться.